Людину, яка талановита, великий організатор, мав досвід і в бізнесі, і в комунальних закладах, державних закладах медичних працювати. І пропозиція затвердити нового головного лікаря на своїй посаді. Прошу внести до порядку денного. Хто за? Хто проти? Утримались?
України, статтею 25-26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про основи законодавства України про охорону здоров'я пропонується затвердити на посаді головного лікаря комунального закладу Ірпінська центральна міська лікарня Тумасова Андрія Петровича.
Дякую. Андрій Петрович, будь ласка, встаньте, щоб ми бачили вас. Значить, от побачимо, давайте людину. Значить, давайте ми проголосуємо, потім похлопаємо. Значить, людина, яка має досвід в роботі одних з передових клінік України, яка фактично організована, якщо в приватному режимі, найкраще в Україні, це об'єктивно. Великий досвід роботи, живе, проживає в Києві. Після ряду співбесід ми кращої людини на посаду не знайшли, я кажу вам відверто. Тому велике прохання підтримати. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Одружений, так. Да. Утрималися. Дякую. Тепер давайте поаплодуємо.